Якщо ми кажемо про, про взаємодію зі спільнотою, взаємодія зі спільнотою включає в себе декілька аспектів. Це і а, анонси, це і промо, це і фандрейзинг, це і збір грошей. І, і тут, тут теж дуже багато вже рішень, які допомагають громадським об'єднанням якимось чином з цим працювати, щось, щось, щось з цим далі робити. Починаю з соціальних мереж. Це дуже просто, ви всі ними користуєтеся. У вас у всіх є акаунти, групи на соціальних мережах, і я тут навіть не буду дуже сильно заглиблюватися, що саме, яким чином це працює для вас, ви це і так робите. Але на що я хочу тут звернути велику увагу, саме на в цих соціальних мережах, що для громадських об'єднань, для активістів, для нон-профіт організацій є спеціальні версії, а, і які ви можете використовувати, в тому числі безкоштовно, для того, щоб більш ефективно а, всі сервіси, всі додатки, всі, всі системи, а, які доступні в соціальних мережах, використовувати саме для вас. Якщо ви просто використовуєте Facebook та Instagram для свого промо, то подивіться на, на, на Business Suite для Meta Business Suite для, для волонтерів. А, він існує, і це більш професійна версія роботи взаємодії з аудиторіями в Фейсбуці і в Інстаграмі. Є, є, є LinkedIn Pages для громадських об'єднань. Це фактично копія LinkedIn, професійного LinkedIn для неприбуткових організацій. А вона надається безкоштовно, і вона так додає повністю вам всі можливості, які є у комерційних клієнтів цієї системи. А для відеоплатформ, не секрет, що можна вважати, що YouTube та TikTok – це відеоплатформи саме як головний їх напрямок діяльності, але це і соціальні мережі, тому що там існує система і крослінкування, перемикання, об'єднання каналів, там є система коментарів, тож це фактично соціальні мережі. У них є спеціальні версії для, для неприбуткових організацій і для громадських організацій, які можна використовувати саме для більш професійної взаємодії з цими, з цими платформами, а не просто як кінцевий користувач. А, а також є декілька рішень, на які я вам рекомендую дуже подивитися. Одну з них ми зараз використовуємо, насправді, це Canva, а, для, які працюють для координації контенту і роботи з соціальними мережами, з декількома соціальними мережами для координації роботи з ними разом. Там тот же, наприклад, Hootsuite, Hootsuite – це система, яка дозволяє вам координувати, керувати, планувати і модерувати ваші пости в соцмережах в той час, коли ви не можете це робити вручну, наприклад. Canva, Canva, чим, чим мені дуже сподобалося, це на, на, насправді мій перший досвід про роботи з системою Canva. Це дуже ефективна система створення візуалів. В ній також є штучний інтелект, який допомагає створювати контент. І тут є дуже, дуже сильні системи і дуже сильні, сильні сервіси, які допомагають вам фактично автоматично ці контент, цей контент і ці а, всі а, ваші дані, які ви тримаєте тут, а, інтегрувати в соціальні мережі, в будь-які соціальні мережі. Ось дуже головний висновок по цьому напрямку, що просто Facebook або просто Instagram – це гарно, але у всіх цих системах і є додаткові можливості, додаткові сервіси, які можуть бути корисні саме вам, як, як громадським об'єднанням. А дуже важливо, зрозуміло, що треба про себе завжди казати щось. І а, а, сервіс розповсюдження інформації – це фактично додатковий, більш, може, вузька спеціалізація в соціальних мереж, але вона, тому що це дуже сфокусований напрямок для розвитку, для роботи, а це речі, які дозволяють вам більш ефективно, більш, як це сказати, більш гучно про себе розповідати, про себе заявляти і розповсюджувати інформацію про себе навіть за межами соціальних мереж, за межами тих напрямків, в яких ви, в яких ви, ви працюєте. І тут їх декілька, тут таких декілька систем. Тут також, я тут теж згадую системи, які ви знаєте, напевно, той же Viber або WhatsApp, або WhatsApp, або Facebook Messenger. Ось, крім того, є дуже ефективні платформи типу Twilio або Medium, які просто дозволяють вам досягати інших аудиторій. Якщо ми кажемо про WhatsApp, про Viber, про Facebook Messenger, це фактично автоматизація, покращення а, більш і або спрощення а, роботи саме для великих, з великими аудиторіями. Якщо ми кажемо про Medium, то Medium – це фактично така платформа незалежного, незалежного журналістики, можна сказати. Там будь-хто може щось що писати, і там дуже-дуже багато речей стається, пов'язаних саме з активізмом, пов'язаних саме з громадською позицією. І це також дуже-дуже сильний механізм світового масштабу, який можна який можна користуватися. А MailChimp – це дуже прикольний сервіс, може хтось його знає, може хтось ні. Але якщо ви хочете робити розсилки, ви, або хтось вже робив розсилки, ви, мабуть, стикалися з ситуаціями, коли просто ваші листи через деякий час потрапляють в спам. Велика кількість все це йде в спам, і там воно залишається. А MailChimp дозволяє вам фактично це автоматизувати без таких ризиків. Це серйозна система, яка просто робить розсилки по емейлу більш ефективними, надійними і безпечними. А, і вона просто дуже сильно вирішує цю проблему, пов'язану зі спамом і з автоматизацією взагалі розсилок.